Доброго ранку, мої малятка! Я вітаю вас з початком нового дня. Давайте ми сьогодні з вами трішечки зіграємо цікаву гру. Вона називається «Де чия тінь?». Давайте подивимося з вами, що в нас отут зображено. Перша в нас цибулька. Наступний в нас перець. Після перця в нас іде, що це? Бурячок. І ось це в нас іде морквинка. А ви знаєте, діти, що цибуля корисна, щоб не хворіти. Вона вбиває всі мікроби. Давайте ми знайдемо ось тут, а де ж наші цибульки тінь? Так, а ну думайте, давайте. Це вона? Ні. Це також ні. Це ні. Ось вона сховалась. Давайте проведемо разом з вами лінію. Ось так. Наступний у нас перець. Він смачний, хрумкий, солодкий. Давайте знайдемо ось тут. Це підходить для нашого перчика? Ні. А ось це підходить? Також ні. Ось наш перчик заховався. Проводимо лінію. Наступний в нас хто? Бурячок. Бурячок потрібний для того, щоб зварити борщ. Так? Давайте знайдемо з вами. Ось це підходить? Ні, не підходить. Ось дивіться, давайте з вами разом проведемо лінію. І залишилася в нас морквинка. Також давайте проведемо лінію. Ось так, малята, ми знайшли всі тіні. Я сподіваюся, що вам наша цікава гра сподобалась. Вона називається «Де чия тінь?». Не забувайте, малята, з посмішкою починати день і робити фізкульт-хвилинки. До побачення, мої зайчики! До нових зустрічей!